Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Сьогодні поговоримо про те, яким мобільним оператором ми користуємось в Німеччині. Ось у мене є карта, я нарешті придбала собі мобільний номер. Насправді я півроку в Німеччині була без мобільного німецького номеру, ми користувалися тим, що був у Мирослава. Але це доволі таки незручно, бо мобільний номер німецький вам потрібен буде одразу. Під час реєстрації у джоб-центрі, під час оформлення документів у банку, у медичному страхуванні, коли ви підете на мовні курси, навіть під час реєстрації на таких сайтах, як eBay, Kleinanzeigen або інших якихось сайтах нерухомості, тобто номер мобільний потрібен скрізь і відразу. І сьогодні хочу розповісти про той спеціальний тариф, створений для українських біженців. Кілька днів тому я поїхала в магазин, в Телеком та придбала спеціальний тариф для українців. Запам'ятайте назву MagentaMobil Prepaid Ukraine. Одразу проговоримо, що дає цей тарифний план. 10 гігабайт інтернету. Це доволі таки багато, якщо ви не будете якось особливо там викачувати якісь там фільми або дивитися їх, то вам цього вистачить. Також телефонні дзвінки і СМС в межах Німеччини безкоштовні. Крім цього, ви маєте 300 хвилин, щоб телефонувати в Україну, в інші країни ЄС або Великобританії. Якщо вже ці 300 хвилин у вас закінчилися, то кожна наступна хвилинка буде тарифікуватися як 22 цента. На місяць буде коштувати 9,95, але це не зовсім на місяць, а на 4 тижні. Тобто не 30-31 день, а 4 тижні – це в нас 28 днів. Ось ви поповнюєте на 9,95, і як поповнити, я далі покажу. Зараз хочемо завантажити додаток. В пошуку Телеком. Додаток встановили, тепер його потрібно активувати.
З підтвердженням через СМС
Угу.
або з логіном. Ввести ваш номер 016.
Код підтвердження прийшов по СМС. Так, на даний момент я маю 10 гігабайт інтернету.
Так.
Так, оце 0,05 цента. Це що?
Це баланс на рахунку.
Баланс на рахунку. Угу, ну, правильно, на 10 поповнювали, 9,95 забирає. Що тут? Оці 300 хвилин, так, які йдуть на міжнародні дзвінки.
Да, ось.
І можна контролювати таким чином, що у вас залишається. Робимо секундну паузу для того, щоб натиснути лайк моєму відео. Якщо є питання, будь ласка, пишіть коментарі, ми з радістю відповімо на них. І, будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо ви ще й досі це не зробили. Будемо раді кожному новому підписнику. Тепер, будь ласка, подивимося, як поповнити рахунок через додаток.
Нажимаємо Guthaben aufladen.
Угу.
Вибираємо номер. Оця функція Aufladecode einlösen.
Угу.
Для цього потрібно мати цей код, він купується або в магазинах, на касах, або можна через онлайн-банкінг придбати.
Мирослав зайшов на додаток Постбанку, щоб поповнити картку на 10 євро. Тут треба знайти Gutscheine.
Так. Вибираємо телеком. Вибираємо суму 10 євро.
Ще галочку поставити, так. Це вже підтвердження того, що він купує цю картку. І ми по факту маємо отримати 13-значний номер.
Ось. Пише, що прийшло повідомлення. І ось цей номер, так.
Ось цей номер. Його треба скопіювати, так? І далі вже перейти до додатку Mein Magenta.
Вставляємо код.
Так, вставляємо цей код. Weiter. Власне, це все. Тобі вдалося. Тепер давай перевіримо, що в тебе зараз є на рахунку. Так, найближче 4 тижні. Так, ти будеш знову спілкуватися. Або ти можеш одразу поповнити, наприклад, на 20 євро, щоб на 2 місяці це було.
Звісно, можу.
Що ще в цьому додатку можна знайти? Можливо, якісь акції, конкурси.
Зазвичай дарять якусь суму гігабайт безкоштовно. 500 мегабайт доволі таки часто дарують. Буває і там 10, і 5 гігабайт дарують.
Тобто варто скачати цей додаток та періодично перевіряти, чи з'являються якісь акції, подаруночки.